Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. На засіданні присутні члени виконавчого комітету, організаційно-юридичного управління, засоби масової інформації, доповідачі. Пропонується порядок денний з двадцяти дев'яти питань, але є службова записка управління соцзахисту зняти з розгляду питання номер три про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи. Нема заперечень? Є пропозиція підтримати в цілому без третього питання. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо перше питання про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Олена Анатоліївна. Є звернення вистава «Світання на Гончарівці». Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Також я танцюю. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена Анатоліївна. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція Петренко Алли Іванівни, начальника управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської територіальної громади Хорошаєва Ніна Євгенівна. Є пропозиція передати функцію управління житлово-комунального господарства, будівництва інфраструктури і транспорту на е, капітальний ремонт і реконструкцію протирадіаційних укриттів, які безпосередньо знаходяться в лікарні. Враховуючи великий комплекс робіт, є пропозиція підтримати даний, даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження тарифів на оздоровчі послуги пільг на послуги з відвідування басейну та тренажерної зали для окремих категорій населення Броварської міської територіальної громади комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області». Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту. Олена Віталіївна, нема заперечень?
Немає, пропрацьовано.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю по бульвару Незалежності, Богуна Івана, Чорних Запорожців, Петлюра Симона, бульвар Незалежності і бульвар Незалежності. Є заперечення, запитання?
Немає.
Зауваження?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Єщенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Є запитання? Прошу голосувати.
Дякую. Про коригування тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання теплової енергії та послугу з постачання теплової енергії для потреб споживачів комунального підприємства Броварської міської територіальної громади Київської області Бровари тепловодоенергії. Що змінюється, Григорій Павлович?
Дозвольте доповісти. Постановою Н К Р Е К П від тридцятого грудня <clears throat> минулого року змінилася ціна на транспортування газу. Так, якщо вона була у нас в тарифі сто тридцять шість гривень п'ятдесят вісім копійок, то вона стала п'ятсот п'ятдесят дві гривні сімнадцять копійок, що призвело до перерахунку тарифу. В середньому це збільшення десь на шістдесят сім гривень. Для населення тариф залишається такий же, на тому ж рівні, ну, все інше на відшкодування.
Ну, тариф для населення не підвищується, але ми маємо затвердити економічно обґрунтований тариф і, і в зв'язку з змінами основних складових.
В зв'язку з змінами основних складових.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про надання функцій замовника спеціалізованому комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварська рятувальна служба. Є пропозиція Княжичі Трибухові, Лукієнка Олега підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про схвалення програми проведення робіт з обстеження пошкоджених об'єктів Броварської міської територіальної громади. Будь ласка, Світлана.
На двадцять п'ятий рік схвалюється програма, вона була в свій час в двадцять третьому затверджена, двадцять третій, двадцять четвертий рік діяла, в двадцять четвертому році не скористалися цими коштами, в двадцять третьому по експертному звіту було використано тридцять тисяч. На цю програму закладається на двадцять п'ятий рік сто тисяч. В зв'язку з тими подіями, які відбулися, треба зробити експертне обстеження по Фіалковського сім.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Іванівна. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Петрюк Лариса Михайлівна, начальник служби у справах дітей.
На комісії розглянули, да.
Права дітей враховані. Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Також на комісії розглянули, все
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку про доцільність позбавлення батьківських прав.
Розглянули на комісії, у батька сто шістдесят одна тисяча боргу по аліментам. Також дитина сказала, що бачила батька тільки по фото, тому вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут також розглянули на комісії, була присутня мама, вона розповіла, що до укладання шлюбу проживала з громадянином Азербайджанської республіки. Він прожив з нею вісім місяців після народження дитини, у тринадцять років вона взагалі його не бачила, і дитина сказала, що бачила батька по фото в соціальних мережах. Тому теж вважаємо.
Є пропозиція підтримати.
Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Е, Тут звернулася тітка дитини, яка повідомила, що е, з нею проживає її племінниця, це дитина її рідної сестри з двадцятого року. Мама цей факт підтвердила. Ми один раз тільки були у мами у житлі, де вона проживає з мешканцем, більше вона на зв'язок не виходить, вони обоє вживають алкогольні напої. Е, Підтверджує те, що займається тітка е, дитиною, і характеристика і садочка, і дільничий лікар. Тому вважаємо за доцільне.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про відмову у наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Е, Як я вам вже говорила, для надання цього статусу необхідно мати довідку дитини внутрішньо переміщеної особи. А це громадяни нашого міста, вони весь час були тут зареєстровані, і тільки на початку війни виїжджали в Черкаську область. Зараз, і тоді ж буквально в квітні того року, двадцять другого, вони повернулися, проживають тут в нашому місті, і в триста дев'ятому наказі про перелік територій окупованих, там які їх нашого міста немає, тому вважаємо, що їм необхідно відмовити.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Проводити.
Також розглянули на комісії.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Тут батько дитини помер, а мама, згідно довідки Л К К, не може виконувати свої батьківські обов'язки, тому ми призначаємо опікуном тітку дитини.
Є пропозиція підтримати. Про встановлення піклувальника.
Це по аналогії, бо брат і сестра.
Є пропозиція підтримати. Про встановлення опіки.
Тут бабуся бере опіку, мама позбавлена батьківських прав, а батько по сто тридцять п'ятій записаний.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Це по аналогії, бо сімейна група.
По аналогії прошу голосувати. Про встановлення піклувальника.
Також це одна сімейна група.
Прошу голосувати. Про виведення дітей, позбавлених батьківського піклування із сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради.
Це по аналогії, да, попередньо.
Це попереднє рішення. Прошу підтримати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це ще одна дитина, яку мати відмовилася забрати із пологового будинку. Це ще у нас одна така дитина є, батько записаний згідно до статті сто тридцять п'ятої, тому це підстава є акт надання статусу цій дитині.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на проведення психіатричного огляду малолітньої у зв'язку з відсутністю згоди батька.
Тут дитина потребує огляду, бо має відповідні діагнози, а батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання згоди на проведення психіатричного огляду у зв'язку з відсутністю згоди батька.
І тут так само батько в С П О не може надати.
Прошу підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.